Привіт всім! І ще показую свій закуп Szachownica і Pepco маленький закуп. Собі взяла, бо дуже я хотіла. Я його, кстати, шукала оце таке покривальце нове, новорічне, з зірочками, зі сніжинками, з блесками. 150 на 200, стоїть 35 злотих. Але дуже я його хотіла, то взяла собі таке м'ягеньке. Подобне, як у мене є. Ще в Україні залишилось таке сіре просто. Зі мною мій Тімчик, помічник. Так, це ми замінимо. І ще зі мною є моя Генрі пташечка. Генрі. Єсть. Так, і ще ми взяли в Pepco отакі ще ледовські лампочки. Вони стоять 9 злотих. Тут їх багато. 18 чи 12, даже не знаю, скільки їх тут. В общем. Ага, 15. 15 лампочок. То це теж взяла для дівчинки. Ти що? Для дівчинки Ванески 17 років. Теж маємо до костьолу під хвоїнку віднести. Бо взяла її величенькі в Кіку і взяла маленькі. Оце. Ой, Генрі моя прилетіла в Pepco такі кулечки. І собі такі беру. То в мене такі були 2 роки, кстати, служили. Ну, все. Це в Pepco такий маленький закуп на 44 злотки вийшов. І в Szachownicy ми взяли для дівчинки Наді 17 років. Ой, чорна блуза з капюром Еска. Але не могли знайти, то спочатку взяли отаку. Не зовсім чорна, бо чорна вона тільки рукава і спереді, але еска.
Если закачать азот в скважину, он будет охлаждать гелий.
Але така тепленька.
Затем мы восстановим давление.
Спереді рукав чорний, а капюшон в клеточку. І спина теж отако йде в клеточку. Не знаю, чи сподобається моїй, ні, але показала дочці, вона сказала, що ні. Що дівчинки не підійде, але не могли знайти нічого такого, то взяли хоча б, що було. Вона стоїла недорого. Вона, кстати, стоїла вон 19 злотих по знижці, так було 60. Але потім ми ще одну її взяли. Ну, але тепленький такий кашемірчик.
Но понадобится содействие.
Побачимо. І собі взяла, бо хотіла оці таку рукавичку для духовки, щоб виймати. Тут рукавичка така новорічна і ще така прихваточка. Новорічне таке. Хочу побачити. Ага, 15 злотих стоїть. Але тільки такі кольори були. Хочу побачити, яка рукавичка. Ага, така сама рукавичка, як і прихваточка. Ну і такий закуп шаховниці вийшов на 39,97, ну 40 злотих.
Предотвратить разрушительные толчки на ближайшие пару дней.
Дякую всім за перегляди, за лайки, за підписки. Пока.